Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Після тривалого медійного затишшя з'явився Арахамія, і він, виявляється, разом з іншими нардепами вирішив законопроектик такий собі зареєструвати. Називається 13335. Про що цей законопроект? Ну, якщо зовсім коротко, то, мабуть, ті, хто реєстрували цей законопроект, сподіваються на те, що це має дати потужні результати. Одразу про суть. Згідно вказаного законопроекту, ще раз повторюю, законопроект 13335, якщо його, звичайно, приймуть, цей законопроект, в чому я дуже сильно сумніваюсь, але чоловіків, які мають які не мають військово-облікового документа, а таких багато чоловіків, які не перебувають на військовому обліку, які не уточнили персональні дані або взагалі перебувають в розшуку ТЦК, так от, таких чоловіків дозволять брати на роботу на критично важливі підприємства і, відповідно, оформлювати їм бронювання. <clears throat> Тобто бронювання зможуть отримати ті, хто порушив законодавство, закон про мобілізацію. І тут, мабуть, можна було б радіти такому законопроекту, але не все так просто. Бронь буде, але тимчасово. Як зазначається в судово-юридичній газеті, так статтю 25 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію пропонується доповнити новою частиною, відповідно до якої бронюванню підлягають військовозобов'язані працівники підприємств, установ і організацій, які в установленому Кабміном порядку визначено критично важливим для функціонування економіки в особливий період у сфері оборонно-промислового комплексу, в яких відсутній або оформлений неналежним чином військово-обліковий документ, людина не перебуває на військовому обліку, не уточнив персональні дані в пункті 2 розділу 2 «Прикінцеві та перехідні положення закону 3633 рисочка 9, перебуває в розшуку, крім випадків порушення статті 336 та статті 337 Кримінального кодексу. І тривалість такого бронювання не має перевищувати, увага, 45 календарних днів з дня укладання трудового договору з таким працівником і надається не більше одного разу за один календарний рік. Тобто тривалість такого бронювання не має перевищувати 45 календарних днів з укладання трудового договору з таким працівником. І ось так бронювати людину можуть тільки один раз на рік.
Простими словами, людині дають бронь на 45 днів, а що буде потім? А Бог його знав, що буде потім. Скоріш за все, цю бронь заберуть і людину що? Мобілізують. Ну, наскільки я це розумію. Що пише ще судово-юридична газета? Крім того, в період дії воєнного стану допускається звільнення працівника з ініціативи роботодавця, якщо військовозобов'язаний працівник протягом строку випробування при прийомі на роботу на підприємства, установи і організації, які визначено критично важливими, не привів свої військово-облікові документи у відповідність до вимог чинного законодавства. Тобто, ось і уловка ця від ТЦК. Ще раз прочитаю. В період дії воєнного стану допускаються звільнення. Тобто можуть звільнити людину, якщо військовозобов'язаний працівник протягом строку випробування на прийомі на роботу на підприємства, установи і організації, які визначено критично важливими, не привів свої військово-облікові документи у відповідність до вимог чинного законодавства. Простими словами, розрахунок, я так розумію, на що? На те, що зелене світло для людей, які не обновляли дані, не стоять на військовому обліку, не мають військово-облікових документів і так далі. Тобто зелене світло, ось ми вам даємо бронь, будь ласка, йдіть, працюйте і так далі. Але ця бронь тільки на 45 днів. Після того працює людина, припустимо, людина прийшла, дали їй бронь, працює на критично важливій структурі, і там за ці 45 днів, якщо людина не привела свої військово-облікові документи в порядок, тобто не обновила дані, не стала на облік і так далі, людину звільняють, а після цього що? Звичайно, мобілізація. Чесно кажучи, ну, і коментувати цей законопроект важко, бо якщо коротко, то я ж казала, вас бронюють на 45 днів, і в цей час ви маєте вирішити всі питання з ТЦК. Якщо ви не вирішуєте питання з ТЦК, вас просто звільняють. По закінченню терміну 45 днів ви вже з оновленими даними, але без броні. Тобто, я так розумію, основна фішка тут має бути розрахунок на те, щоб обновили дані, от, а якщо цього не зробили, вже без броні. А навіть якщо і зробили, все рівно без броні, тобто в будь-якому випадку без броні через 45 днів. А куди далі занесе доля, Бог його зна. Скоріш за все, мобілізують. Навряд чи даний законопроект буде мати успіх, і мова не в тому, що там його, знаєте, можуть прийняти чи не прийняти, а в тому, що ну, тут просто відкритим текстом пишуть, що його суть у виявленні, ну, так званих ухилянтів, які хочуть заманити 45-денним бронюванням, після чого ТЦК, ну, і мобілізація. Ну, якось так. Якщо підсумувати все, що я можу сказати? Дуже багато останнім часом якихось, знаєте, змін, там де щось внесли в якусь постанову, там якийсь наказ, там ще щось, там ще щось. Тобто дуже-дуже багато от різних, але такого ще не було. От, зрозуміло, що різними способами хочуть зробити так, щоб люди, якомога більше людей оновили дані, бо багато людей цього не зробили. Мільйони, мільйони чоловіків цього не зробили. І от вигадують різні способи, як же ж так його зробити, щоб обновили люди дані. Але таким чином, я думаю, навряд чи це зроблять, бо мобілізація фактично, ну, пішла не так, як вона мала б бути нормальною мобілізацією, без ТЦК, без бусифікації і так далі. Згадати, як все починалось, повномасштабне вторгнення, не треба було ні ТЦК, ні мобілізації. Люди йшли, боронили самі без оцих примусів, бусиків і так далі. Тепер просто хочуть виправити те, що самі зруйнували. Ну, скажу так, поки не буде справедливої мобілізації, коли пліч-опліч буде стояти депутат і, я не знаю, там електрик, або там сантехнік, або там, не знаю, директор підприємства, фопівець, кулінар і так далі, це неважливо. Простий українець і депутат, і чиновник, коли будуть стояти пліч-опліч, або їх діти, не тільки діти простих людей, от тоді це буде справедлива мобілізація, тоді, мабуть, і люди по-іншому будуть відноситись. Але, знаєте, вже настільки все якось зайшло не туди, що люди, мабуть, вже просто не вірять. Але дуже хочеться, дуже хочеться, щоб, знаєте, щоб все було ось, ну, не так. Не знаю, чи можна ще це якось виправити, але дуже б хотілося справедливості. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.